Вітаю! Час новин на телеканалі ІРТ. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Ізоляція з усіх боків по вулиці Нагірна у мікрорайоні Монастирська гора просідає дорога. У дворі багатоповерхівки по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 8 вже кілька днів з-під землі тече вода. Полтава стала другим містом в Україні, де втілили проєкт «Театр ветеранів». А тепер про це та інше більш докладно. Просідання асфальту на автодорозі по вулиці Нагірна. Мешканці мікрорайонів Дальні Яківці та Монастирська гора побоюються, будь-якої миті там може утворитися провалля. Тоді сполучення з містом не буде, адже інша дорога «Серпантин» вже майже рік як перекрита. Чи будуть вирішувати цю проблему працівники житлово-комунального господарства міста, дізнавалися мої колеги.
Посеред дороги по вулиці Нагірній між мікрорайонами Монастирська гора та Дальні Яківці просів асфальт. Просідання поки що незначне, але будь-якої миті може перетворитися на небезпечне провалля, побоюються водії.
Зробилась якась яма, провалля в асфальті. І незрозуміло, що може бути далі. Може воно глибше провалитися. Стараюсь об'їжджати це місце.
Полтавець Іван Борисович, який мешкає неподалік, припускає, порожнеча під асфальтом утворилася за кілька років і називає одну з ймовірних її причин.
Воно просідає за те, що там перерита дорога, коли то була. Понімаєте? Перерита дорога із-за того, що кабель іде, мабуть, на цю сторону. Тому що по цій стороні 220, а по той стороні тут 10 тисяч вольт. Так воно должно бути. Ото входить в оту будку, і там тоді воно преобразується. От, і, ну, я думаю, що із-за того. Получається, з годами порожнеча.
Ситуацію ускладнює і те, що ця дорога навантажена, додає чоловік.
Тут люди літають, тут ніхто не їздить. О, диви, о, пішов, пішов, пішов. Поки червоний шлях перекритий, я поки з остановки дійду додому, я насчитую більше 20 машин. Сюди, туди, вони їдуть, і вони їдуть добре, вони літають тут. Я ж кажу, скільки вже котів в мене позвав, кожний год тут по 2-3 котика збивається.
З такого незначного просідання починався і зсув дороги на серпантині по вулиці Паїсія Величковського, яку вже майже рік не можуть відремонтувати, говорить колишня голова органів самоорганізації населення мікрорайону Монастирська гора Оксана Лазаренко. З цим питанням вона звернулася в житлово-комунальне господарство міста. За її словами, якщо не дослідити причину зсуву зараз, Монастирська гора ризикує опинитися між двох прірв.
Це єдина дорога, яка з'єднує Червоний шлях із містом. І не дай Боже, зараз взимку там з нею щось трапиться, ну, непрогнозоване.
І дійсно там виявиться пустота, яка провалиться під якоюсь машиною або автобусом, то фактично ми залишимося з тим, що 2,5 тисячі жителів залишаться без прямого сполучення транспортного з містом.
Тим часом перший заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко запевнив, загрози виникнення провалу на цьому місці немає. Проблему вирішать з допомогою асфальтування.
Виїжджали фахівці відділу технагляду управління ЖКХ, зовні обстежили дорожнє покриття, провалля, так назвати, щоб ще рано, там невелике просідання і там до 10 сантиметрів. І буде, як погода дозволить, прийняття рішення поточний ремонт дорожнього покриття в цьому році зробити на тому місці. Комунікації іменно там під цим місцем не проходять, вони в іншому місці. Так, в цілому це треба дослідження робити.
Нагадаємо, серпантин вулицю Паїсія Величковського у Полтаві перекрили 25 січня. Розробка проєкту його ремонту і досі триває.
Затоплений двір та постійний сморід під вікнами. Із такою ситуацією стикнулися мешканці багатоповерхівки за адресою Гетьмана Сагайдачного у Полтаві. Вже п'ятий день вода все прибуває, а людей ніхто не чує. У чому проблема та чи чекати на її вирішення, дивіться у сюжеті.
Нікому нічого не треба. Вода лється, вода тече. Це наше, як кажуть, надри. Нікому нічого не треба.
Увесь двір затоплений водою. Вона пробуває вже п'ятий день поспіль. В таких умовах живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 8 у Полтаві. Пані Лариса розповідає, щоб викинути сміття, вимушена обходити цілий будинок, бо затопило навіть майданчик зі сміттєвими баками.
Незручно, я тільки що на стоянку заїжджала, то через лужу, і там непонятно вообще, яка там глибина, бо там дорога, ну, асфальт поганий, ями і все прочее. Звісно, незручно. І он до мусорки подойти, можете знімати, до мусорки подойти невозможно. Я вчора обходила чорті як, тому що і вода все время прибуває.
Люди неодноразово дзвонили до Полтава-водоканалу, розповідає місцева мешканка пані Світлана. Каже, працівники приїхали, подивилися, сказали, що вони нічого зробити не можуть через абрикосу, яка росте прямісінько на трубах цього будинку.
Вийшла я зранку, це було днів 5 назад, я не скажу в який день. Вийшла таке, як родничок якийсь. Стали ж тут подружки, стали те саме, треба ж дзвонити в водоканал. Коли парень іде, каже, ми вже зателефонували. Ну, хорошо, ждемо. На другий день заходжу, питаю в дівчат, каже, приїжджав водоканал. Покрутились, покрутились, сказали, треба зрізати абрикосу.
Ремонтні роботи за цією адресою проведуть цього тижня, пояснила телефоном речниця підприємства «Полтава-водоканал» Інна Рудяк.
Ремонт на мережі водопостачання по вулиці Сагайдачного, 8 запланований на цьому тижні.
Полтавська митниця цими вихідними відзначила 32 роки існування. За цей час до Державної скарбниці України було перераховано майже 50 мільярдів гривень. Нині через полтавську митницю експортують товари до майже 80 країн світу. Якими ще здобутками пишається колектив, дивіться у наступному сюжеті.
17 листопада Полтавська митниця відзначила своє 32-річчя. Увесь цей час вона пильнує дотримання правил чесної міжнародної торгівлі, каже її начальник Володимир Касьян. На сьогодні через полтавську митницю експортують товари майже до 80 країн світу, а імпортують із 56. При цьому її фахівці продовжують впроваджувати митне законодавство європейського зразка.
Саме митники Полтавщини за 32 роки перераховано податків та зборів до державної скарбниці на суму майже 50 мільярдів гривень. Проведено митне оформлення більше 1 мільярда зовнішньоекономічних операцій. Здійснено митний контроль майже 300 мільйонів тонн експорту імпортних вантажів.
Від роботи працівників митниці залежить ефективність зовнішньоекономічних зв'язків та діяльність багатьох підприємств. На кінець 2024-го у Полтавській митниці акредитовано понад 3 тисячі підприємств, суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які підтримують партнерські відносини зі 163 країнами світу, говорить перший заступник начальника Полтавської митниці Наталя Скабук.
Найбільш затребуваними товарами за кордоном залишаються залізнорудні котуни, олія соняшникова, соєва, тютюнові вироби, а також технічний вуглець. З імпортованих товарів, найбільш імпортованих товарів це насіння соняшнику, тютюн та промислові замінники тютюну, а також інша сировина.
За здобутки у захисті економічних інтересів України, протистоянні контрабанді та забезпеченні значних надходжень до державної скарбниці колектив митниці з нагоди річниці відзначили нагородами різних рівнів.
Саме від нас залежить наша економічна стабільність, наш економічний успіх і наш розвиток держави і самобутність і незалежність. А всі ті митні платежі, які ви збираєте, зараз йдуть на підтримку наших військових. Чим більше ми з вами будемо збирати, тим більш захищеними ми з вами будемо.
На сьогодні забезпечення державного бюджету, ми розуміємо, що це стратегічне завдання, в тому числі для контролюючих органів, для митних підрозділів. Тому дякуємо вам, працюєте в надзвичайно складних умовах.
Нагадаємо, у складі Полтавської митниці функціонують два митних поста – Полтава та Кременчук, а також міжнародний авіаційний пункт пропуску аеропорт Полтава.
Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві в останню путь провели воїна Збройних сил України. Прощалися із захисником Ігорем Калайдою, яким запам'ятали загиблого рідні та товариші у матеріалі нашої знімальної групи.
У Полтаві попрощалися із захисником України, який віддав своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. 57-річний штаб-сержант Ігор Калайда все своє життя прожив у Полтаві. Тут він закінчив школу, навчався та одружився, розповідає його товариш пан Ігор. Додає, що воїн був справжнім патріотом.
Дуже світлою, доброю людиною. Він був в АТО, воював в АТО і після поранення, хоча міг не йти воювати, він все одно любими путями він пішов воювати. Він воїн був до мозга костей.
Мріяв Ігор Калайда про мир та процвітання України, наголошує товариш полеглого бійця пан Ігор. Каже, що перебуваючи на війні, воїн увесь час намагався передати свій військовий досвід молодим бійцям.
Це був людина дійсно патріот, дійсно людина, яка переживала за Україну, за народ і за побратимів своїх. Він сказав, я ж хоч чогось їх научу, хто прийде молодий, тому що опит в нього був великий.
Служив Ігор Калайда на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника групи розвідки відділення управління мінометної прикордонної застави, третьої прикордонної комендатури швидкого реагування. Обірвалося його життя 14 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 14 листопада 2024 року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі під Полтавою.
Військові і ветерани війни розповіли про пережите через сцену. Фестиваль перших п'єс відбувся на Полтавщині. Це мистецька подія, яка об'єднала місцеві, державні і незалежні театри. Полтава стала другим містом в Україні, де втілили таку ініціативу театру ветеранів. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Так, у мене буде пацан. Сильний, красивий. Я його ще ніколи не бачив, але я вже люблю його. Я вже люблю свого хлопчика.
На сцені Полтавської філармонії актори театру імені Гоголя читають п'єсу «І вгорі, і що то там». Її написав військовослужбовець Максим Девізоров. Цією виставою відкрили фестиваль перших п'єс театру ветеранів.
Це така автобіографічна його історія, коли в перші дні війни Коли в перші дні війни він одружився, і потім він на фронті, жінка виїхала з України до Лондону, вагітна, народила там, і вони розлучилися. І, ну, тут така проблема, хоч автор показав на своєму маленькому горі, але це, як виявляється, дуже велика соціальна проблема зараз, тому що за період війни кількість розірваних шлюбів в Україні зросло там тричі.
Фестиваль перших п'єс – це можливість і ветеранам війни, і цивільним розповісти про пережите за допомогою прочитання, а суспільству почути їх документальні свідчення. Полтава стала другим містом в Україні, де втілили ініціативу театру ветеранів.
В цьому проєкті ветерани і цивільні писали тексти, їх вчили писати тексти, і в результаті вийшли п'єси. Світ повинен побачити боротьбу України очима її захисників. І тому ці тексти важливі, їх важливо почути, їх важливо прийняти і важливо розуміти, як жити далі.
Одна з тих, хто написав п'єсу для фестивалю, ветеранка Аліна Сарнацька. Каже, працювала над текстом близько 3 днів.
Я писала те, що я знаю, те, що я розумію, те, що болить, як мене навчили, як мене змотивували. А вона про жінку, яка служить в армії і втрачає побратимів. Це не весела історія, це не історія про кохання, не щось прикольне і радісне. А я думаю, мені її слухати навіть больніше, ніж іншим глядачам.
Ще одну п'єсу, яку прочитали на сцені в рамках фестивалю, створила Людмила Костюкова.
Саме моя історія виходу з Ірпіня в перший день окупації. Вивернулась моя історія, особиста історія стосунків з донькою.
Дводенна програма фестивалю включала не тільки читання п'єс, а й обговорення побаченого.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Я прощаюся із вами. На все добре, все обов'язково буде Україна.